Зізнатися у своїх почуттях дорогій людині не так вже й просто, а тим паче освідчитись у коханні. Телеканал"СМАРТ" пробудить у вашій особі справжнього романтика у новому проєкті улюбленої передачі «Освідчення за п'ять годин». Ось ви й дочекалися найцікавішої програми на кращому телеканалі міста. Можете запасатися додатковою парою взуття, адже відтепер ваша підошва стиратиметься вдвічі швидше. Де б ви не знаходилися, ви ну просто летітимете до телевізору. Романтичні історії, відверті зізнання, неочікувані перешкоди та мега-цікаві завдання. Усе це заради трьох чарівних слів «Я тебе кохаю». Неважливо, скільки часу ви поруч із коханою людиною. Це може бути тиждень, місяць, рік чи навіть десятки років подружнього життя. Головне – почуття. Наші ведучі допоможуть організувати ваше зізнання на найвищому рівні. Дмитро та Інна – перші учасники нового сезону. Емоцій після участі не приховують.
А этот день был вообще, это было настолько удивительно, настолько восхитительно. Мне хотелось еще, еще, еще. А, И было очень приятно, мы провели очень классное время. И когда он закончился, это было такое вот ощущение, что хочется завтра вот еще продолжение.
Это, наверное, немножко освежило наши э, воспоминания, как мы когда-то познакомились.
Так, Дмитро, із спогадами все налагодили. Можливо, ти про свою дружину ще й щось новеньке дізнався?
Оказалось, что Инна любит э, немножко другую еду, там, о которой я думал. И
А ти, Інно, що скажеш? Не розчарував тебе коханий?
Подтвердилось мое мнение о том, что он все-таки романтик, он очень заботливый, внимательный и, конечно же, очень любит меня, хотя э, не всегда об этом говорит, но больше показывает всегда.
Дмитро та Інна участю, вочевидь, залишилися задоволеними. Тепер із нетерпінням чекають вихідних, аби подивитися програму.
Спасибо.
Тож, шановні глядачі, приєднуйтесь. Можливо, саме ваше кохання потрібно довести до сліз щастя. Тоді вже не дивуйтесь, якщо й вам заздритиме пів Вінниці. Ще пак, ваша пара не лише світитиметься від радості, але й отримає гарні подарунки. Тож мерщій заповнюйте анкету на участь та готуйтесь дивувати. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини телеканал "СМАРТ".
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, та не треба мені нести квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.